У мене сьогодні така делікатна робота. Кишки перечищаю. Ось так на досочки, ложкою і работаю. Ось так беру ложкою, за один край тримаю і так гарненько чищу. Все на одну сторону. І видавлюю. Ось так виходить. Отакі чистенькі получаються кишечки. А тоді будемо водички мити, провіряти кожну кишечку. Ось. О, все лишнє вичищається в сторону. Получається така тонесенька кишечка. Тільки гарно ще помию. Треба буде в сольоній водички гарно ще вимочити. Купила свину лопатку. Тут у мене кіло 800. Я хочу його дрібненько все перерізати, перекришити на ковбаску домашню. Почистила, підготовила чесничок, порізала трошки м'яса, це все перемелю, ще в колбаску додам. Вже й перекрутила. До м'яса я ще маю порізати 200 грам сала. Кіло 800 тут у мене м'яса і 200 грам сала. Сало ж трошки приморожене, я почекаю. І приготувала приправу до м'яса. Взяла цілий коріандр, сиплю чайну ложечку, меленого чайну ложечку, перчик чорний мелений теж чайна ложечка і суміш перців. Додаю різні перці там. Шкірку сала я зняла і ось такими тоненькими маленькими шматочками нарізаю. Все сало додаю. І буду зараз вимішувати, ще сіль добавлю. На кілограм м'яса я беру 20 грам солі. Так як у мене тут 2 кілограма, я беру 20 грам взяла звичайної солі і 20 грам нітритної. Це все висипаю сюди і буду зараз все перемішувати. З'єдную це все і гарненько все вимішаю. І поставлю в холодильник. Гарно вимішала. Тепер накриваю пакетом і зав'яжу тісненько і в холодильник. Дійшла черга вже й до ковбаси. Фарш троє суток був у холодильнику. Тепер я сюди додам холодної водички. І гарно ще перемішаю. Кишки теж готові в мене. Підготовили цей такий пристрій вже, щоб начиняти, і кишечки замочила. І зараз гарненько ще вимішаю з водичкою фарш. Пахне дуже гарно. Угу.
Фарш став такий волокнистий вже. Вже можна і начиняти. І ось така ковбаска виходить. Зараз продовжу далі. Ось і начинила свою ковбаску. Ось так я розмістила ковбасу на решітку і ставлю в духовку. Під низ поставила деко. Ось так я її розмістила. Ну, як вам така ковбаска? Зараз кусочок відріжу. Ой, яка ж вона смачненька. Я вже врізала. Угу. Сочна, м'ягенька. Дуже смачна. Угу. Ковбаску я випікала в духовці при температурі 80 градусів 3 години. Дуже смачна вийшла ковбаска. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!